Стан психологічного забезпечення у військових частинах та протидію негативному інформаційно-психологічному впливу противника обговорили учасники зборів з фахівцями по роботі з особовим складом, що відбулися на Вінниччині.
Завдяки роботі офіцерів структур по роботі з особовим складом, в подальшому з морально-психологічного забезпечення, ми можемо налагодити інформування суспільства про життєдіяльність, про ті заходи, які відбуваються в Збройних силах.
Досвід АТО свідчить, що робота з особовим складом має особливе значення. Її метою є підтримання належного морально-психологічного стану воїнів та високої військової дисципліни. Саме дисципліна та бойовий дух є запорукою успішного виконання бойових завдань.
Тривалий час у нас розуміння психічних реакцій розглядалося як невиконання бойових завдань, або зрив бойових завдань, або ще щось. То сьогодні вже наші Збройні сили підійшли розуміння того, що це є просто нормальною реакцією людини на ненормальні умови бойової обстановки.
Особливого значення робота з особовим складом набуває в умовах масового застосування противником пропаганди та дезінформації населення. Ірина Монастирська, Олексій Мосичинок, Анастасія Ільяш, Володимир Крижанівський, Військове телебачення.